В минулому році з першого листопада вступив в дію мораторій. З першого січня цього року вступає мораторій по вивозу сосни. Європа сьогодні, треба говорити відверто, Європа сьогодні шантажує українську владу безвізом і якраз е, мораторієм на ліс-кругляк. На зустрічах з представниками Європейської комісії в Україні, на якій я був присутній, ми обговорювали те, що нібито ми порушуємо тридцять другу і тридцять п'яту статті Угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Вони говорять, що ми запровадили додаткові торгівельні бар'єри по вивозу нашої сировини за кордон, нібито ми нечесні партнери. Але ми питаємо їх, чи ви є чесними партнерами до нас? Де наш безвізовий режим, відповідно, про який ми вже проголосували?
Вважаємо це неприпустимим, адже за час дії мораторію обсяг реалізації продукції у деревообробній галузі зріс на п'ятнадцять відсотків, у меблевій на дванадцять відсотків у порівнянні з півріччям дві тисячі першим півріччям в дві тисячі п'ятнадцятому році, у паперовій промисловості на два відсотки. За даними Державної фіскальної служби України, сплачені податки до бюджету деревообробної, паперової, меблевої галузі становлять п'ятдесят три цілих три мільйони доларів США. З огляду на викладене, закликаємо президента України Петра Порошенка, голову Верховної Ради України Андрія Парубія та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана взяти ситуацію під особистий контроль та вжити наступних заходів. Зберегти мораторій на заборону вивозу лісу кругляка. <coughs> Унеможливити всі незаконні схеми з вивозу кругляка за кордон. Розробити прозорі правила розподілу та реалізації деревини, <coughs> пріоритетом яких має стати першочергове забезпечення вітчизняного виробника орієнтовно на кінцевий продукт.